Всім доброї ночі, Божого благословення там, де ви є, поділюсь двома відео. Перше, що треба живитись божественною інформацією, якісно, це двадцять один день, ну шістдесят три дні, де звичка, це треба сповідь, розсічення, це є сповідь. Я записую свої откровення і хочу змінити своє старе життя на нове. І дійсно ти мовчи, мовчити в клітці. І дійсно треба живитись божественною інформацією, бо дійсно новий паттерн, воно від, відображається в нашому розумі. Якщо ми будемо проповідувати Слово Боже, буде хороша звичка, і особливо рани вони загоюються за двадцять один день, це все створено Словом Божим. І поділюсь другим, що не треба обкрадати церкву, треба жертвувати, пастирі і церква, вона потрібна, бо гра з Богом, вона може бути дуже сильно покарає Бог за те, що ти будеш, якщо гра з Богом, це воно, Бог це не приветствує. А дійсно нам треба подражати Божим людям, слідувати за церкву, не обкрадати, бо як деякі кажуть, щоб церква не потрібна, пастиря не потрібно, я жертву, жертвувати не буду і взагалі вірю в Бога як хочу. Так не потрібно, бо це гра з Богом, так не можна робити, бо Бог за це буде карати. Так що нам треба довіряти Богу і слідувати за апостолами, пророками і вивчати Слово Боже. Амінь.